Маємо на майданчику такого дафа, це 2014 рік, 900 тисяч пробіга. По машині замінена вже турбіна, замінені форсунки, сцеплення, клапан ЄГР. Багато чого по регламенту поміняно у Франції. Машина в ідеальному технічному стані. Є одна помилка по датчику износа колодок задніх, але колодки задні в ідеальному стані, майже нові, можна сказати. І диски тормозні так само. Є фото, я в оголошенні прикладу. Акумулятори чудові, є маса, рама не фарбована. На автоматі 460, стан машини ідеальний. По всім параметрам можу кому надо скинути фото, відео діагностики. Машина в ідеалі, форсунки як нові і все остальне в такому самому стані. Із мінусів задня резина під заміну, все остальне в ідеалі. Машина французька, не путайте з поляками, чехами і остальною херньою. У нас на майданчику маємо вибір великий полуприцепів, самосвальних, тентованих, рефів не маємо. Маємо великий вибір тягачів, знаходимося у місті Києві. Далі пішли по машині. Бак один, бак великий, має подножки тут такі алюмінієві, AdBlюшка, понятне діло, працює. Так, зараз попробуємо капот підняти, показати, що під капотом. Не зможу один підняти, ладно. Пішли по машині. Пройоми, бачите, що всі в пленочках. Наступна заміна масла 921. Зараз так само на спідометрі. Якраз прийшло время міняти масло. Це состояние. По помилкам бачите. Износ колодок, обрыв провода, все остальне в ідеалі. Має холодильник. Кондиціонер працює, дві спалочки, як обычно. Гарна, причудова машина. Состояние исключительно ідеальне. Є трошечки тут підтертість, але на цей пробіг це нормально. Рік 14. Так що в нас на майданчику приїжджайте на перегляд, машина дійсно заслуговує уваги. В такому стані, ну не знаю, треба пошукати машину.